І зараз вам заколядують, подивитеся цей вертеп, то дуже гарно. Згадаєте молоді літа, як ходили.
Ми бажаємо щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Вітаю вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка з вами завжди буде, кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословляє, а біда загине, хай горя і лиха не буде між вами, щоб в згоді жили сестри між братами, до кращої долі, хай вас Бог благословляє.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвильку просимо нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі, і з якого ви народу?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. Хто сказав вам новини про народження дитини?
Як ангели заспівають, ми всі разом про те знаємо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Зачекай, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось прийшли. Господарі тут хороші, волі має гроші гроші.
Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба горілки, трохи шнапс, ми пам'ятали вас. А ще півра салату, щоб дійшли ми в крайній хат, і конхвети в чоколяді.
Щоб дівчата були раді, все як нам то даєте, проблемати не буде. Буде де, буде з ким, буде де, буде ще, буде все у вас вестися, приростати і нестися.
Е, ні, цього вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дармо ждати, прийди руці зараз.
Що за диво нині з вами? Я царем і над царями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Так, так, нині царі маєм, царі новину, всип нам золота, ну-ну.
Тихо будьте ще десь рулю, бо тя враз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є в нас царю такі вісті, що три світу народився.
Ану геть мені із хати, бо накажу порубати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає.
А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в ясла сповитий поміж видляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в ясла сповитий поміж видляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Ану геть від мене, голотою, я потоплю вас в болоті, я насажу вас на спис. Гей, смерте, смерте моя мала, вірно ти мені служила. Хай непокірних кров тече рікою, змахни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хтось за мною, кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, крім того Бога, що з коси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе прийшов я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти і з собою забирати.
О, ні, він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах відквітував, смерті душу він віддав.
І я вінчую весь цей жит, хай сі гріше здержить, хай сідає молока від корови і бика, хай сі курва несуть і яйце знесе кун. А за тою вінчину, вуйку, дайте мені копійчину.
Тут далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, пиво, водка, ананаси. Треба здоров'я сісти, трохи випити і з'їсти, бо...
Шановний Володимире Зіновійовичу, щиро дякую вам за щедру освітянську працю, за те, що дбаєте про нашу школу і нам комфортно навчатися в ній. Тож нехай цей рік буде для вас щедрим на нові робочі плани, хай принесе вам енергію для досягнення нових мети. Тож з Новим роком та Різдвом Христовим вас!
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос ся рождає.
Славімо Його! Дякую вам за гарну коляду. А що ви так гарно колядували, це вам е, ви хотіли випити і закусити, випити не дам. А от закусити дам. <laughs> Прошу, прошу.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую за коляду.
Дякую.
Дякую.